Сьогодні швидесенько з вами приготуємо бризолі. До фаршу, в мене це свинина, додаю одну подрібнену середню цибулю. Подрібнюйте будь-яким способом. Додаю сіль та улюблені спеції. В мене це часник та перець. До речі, фаршу було 350 грамів. Все ретельно перемішуємо. Тепер беру ось такі вафельні коржі, вони порційні і дуже зручні. Зазвичай в упаковці їх 24 штуки. На одну вафлю наносимо фарш і прикриваємо іншою. Так робимо з усіма вафлями. Зазвичай якраз цієї кількості фаршу в нас достатньо на усі вафельки. Ось так роблю, щоб було швидше і щоб порівну розподілити фарш. Якщо вам подобаються такі відео і вам вони стали у пригоді, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Тепер беремо тарілочку та вбиваємо туди 2 курячих яйця. До яєць додаю 2 столові ложки молока, але це робити не обов'язково. Добре збиваємо все, трохи присолюємо. І тепер кожну нашу котлетку потрібно добре умочити в яйце та обсмажити на розігрітій сковороді з олією. Смажимо на середньому вогні, щоб м'ясо встигло приготуватися. Ось такі бризольки гарні в нас вийшли. Можете класти їх на паперову серветку для того, щоб забрати зайвий жир. І зараз вам оберу, який не дуже гарячий, щоб тримати його в руках. І ось покажу, такі котлетки вийшли. Можна їсти як закуску, вони смакують і гарячі, і холодні, і до гарніру, і до салату, і просто так. Дуже соковиті, смачні та ніжні. Всім смачного!